Нестандартна причина, чому обрізає золотник. Ось. Ось таке. Камера нова, Maxxis, покришка на велосипеді була стара. Після того, як замінив камеру, проїхав кілометрів два-три і спустило колесо. Достаю, ну, мам, мама їздила на ньому. Думаю, що ж таке, чи неякісна камера. Подивився, наче фліпер в нормі, отвір під золотник в нормі. Міняю камеру, ставлю знов. Проїжджає вона десь теж кілометр півтори. Та сама проблема. Беру я вже мінус друга камера, поломка та сама. Обриває, і тут навіть ремонтувати смислу, я думаю, немає. Я беру дрель, розсверлюю отвір, полірую, бо обід подвійний, на стиках полірую, вставляю нову камеру, третю по, по рахунку, проїжджає, проїжджають на цьому велосипеді знову десь кілометр півтора. Дивлюся, золотник на сорок п'ять градусів, ось так. Тобто прокручується покришка. Знімаю я покришку, покришка бренду C S, C S T. Ну, не саме дешева, але й не, не супер-пупер. В результаті я її щупаю, і тут вона така, як бумага. Тобто чимало каучуку, одним словом, їй десь років три-чотири. І вона на ободі прокручувалась. Колесо накачувалось два і один, два і чотири атмосфери, так як написано. Але вона все одно прокручувалась. Була замінена покришка на нову, поставив. Скільки вже, вже кілометрів проїхав, п'ять чи шість, все в нормі, ніяких проблем.